Маршрутки у Києві подорожчають. Добро на це дала сьогодні столична влада. Підвищення тарифів до п'яти-шести гривень вимагали перевізники. І навіть розмірковували про страйк, якщо їхніх аргументів не дослухаються. Маршрутники пояснюють, що паливо дорожчає з кожним днем, тому й вартість проїзду теж не може стояти на місці. Пасажири такій новині не зраділи, проте ігнорувати транспорт просто не можуть.
Ну, в принципі, дивлячись, який кілометраж, мені здається, було б дуже, дуже правильно зробити, якщо навіть подорожає, то певна відстань, щоб якось була обґрунтована, чому саме так, чому саме така ціна на такий маршрут.
Ну, якщо це так необхідно, що страшного. Ну, звісно, я від цього не в захваті, але хіба я можу на це вплинути?
Рентабельно, рентабельно людям би, щоб роботи були. Робот нема і денег нема. А ціни піднімаються, топливо піднімається.
Я считаю, що вообще я починав по п'ять копійок, і по п'ять копійок було хорошо, і зарплата була хороша, все нормально було.
Ну, зараз паливо дорожче.
Ну, я ж в пределах чотирьох карбованців, я считаю, нормально буде.
Ну.